Не проти, так я так бачу.
Пане Артуре, а ну скажіть, будь ласка, а чого саме в НПУ Дніпра?
Ну, тому що в мене там мого друга знайомий стає на лідера, він стає на зама по довірці, і от мені запропонували піти туди. Ну, я коли подумаю, поміряю чуть-чуть, подумаю, що краще чи що ні, вернуся до вас.
Я зрозумів. Я якраз от приїхав і вже отримав дозвіл, зараз буду відкривати заявки на міністрів.
Ну, не факт, що я попаду на міністра на той момент. <clears throat>
Я зрозумів. Ну, ви знаєте, що у вас завжди дорога назад відкрита.
Так, я завжди знаю, що ви це зробите, що ви будете мене чекати, навіть не одного.
Саме так, саме так. Мені такі люди потрібні. Значить, пане Артуре, вам перше завдання на НПУ Київ, тобто ніж Дніпра, взагалі на НПУ.
Кажіть, кажіть.
Це навчитися гарно писати криміналки.
Ну, я не буду йти в ГСУ, а піду в КОРД. Мене на капітана по довірці поставлю, так що буду на цьому, на виконуючому обов'язків керівника корду. Поки що так, я не буду в ГСУ йти. І ні разу я ще криміналки не відкривав, думаю, не прийдеться мені це робити.
Ну, ви просто розумієте, я не про то, я про те, що вам потрібне стажування.
Так, це я розумію. В СБУ у Києва, коли я ще там був, я хотів це робити, ну, бивший наш генерал пан Лец не давав мені це робити, казав, типа, що цим займаються тільки генерали і полковники. Та коли я був на БУМі, казав мені наш куратор, ну, теперішній Владислав Альварес, казав, треба вчитися на криміналки відкривати. Ну, а зараз якось Альварес уйшов з посади генерала, Лес уйшов. Тепер я тут в РУ, зараз в НПУ йду. Цього можна просто навчитися за пару минуток, як Шмід їх писав. Господи, прости мене за це, <clears throat> що я упомнив цю фамілію.
Просто, пане Артуре, обов'язково потрібно вам підучуватися. Чому? Тому що ви ж розумієте, що ви недовго будете на НПУ, а якщо ви так будете гарно відповідально ставитися до роботи, відповідно, ви підете вище і вам придеться це робити.
Навчуся, навчусь. Ну да, прийдеться, походу.
Тому що в нас криміналок мало хто вміє писати. Можна на пальці однієї руки перерахувати тих людей, які вміють составляти грамотно, культурно криміналки.
Ну а треба мати свою печатку для криміналу чи ні?
Якщо чесно, я не пам'ятаю точно, але, по-моєму, да.
Не зря тоді качав печатки різні всякі. Верховної Ради, президенції, Верховної Ради, секретаря президента, три печатки накачав.
Я зрозумів. Добре, пишіть, значить, переведення, я зараз його схвалю.
Ну так ось. <clears throat> А я можу ще залишитися в групі Телеграму Верховної Ради? Ну, якщо я повернуся, щоб мене потім не додавали по разним ссылкам і т.д. Так що там на рахунок групи в нашому одному спецзв'язку можна залишитися, щоб потім